Юля Коваленко, Виноград.
Тимошенко Ірина, Виноград.
Возний Олег, Виноград. Рибак Юрій, Ріпки.
Svydenko Володимир, Виноград.
Чернюк Дана, Виноград.
Коваленко Тамара Михайлівна, перша вчителька.
І Поліщук Валентина Іванівна, класний керівник.
І хоче вона взяти слово.
Можна повернути? А ну, зроби мені. Ой, трошки робоча. Сьогодні надзвичайно хвилюючий день. У багатьох на очах сльози і якийсь у серці щем і смуток. Всі присутні в залі, куди б не закинула їх доля, частинку своєї душі, частинку свого серця лишили тут, у нас, у Виноградській школі. Школа Виноградська – це для нас всіх рідний дім, бо ми як одна велика родина. Я безумовно щаслива сьогодні. Як казала Катерина Михайлівна, в неї був перший випуск, а ці діти мій останній випуск. Пролетіло десять років як один день. Колись на останньому уроці, як ви пам'ятаєте, ми писали лист в майбутнє. Так, і е, ми мали його відкрити через десять років. І всі говорили: ого, це ж так довго. І ось він цей день. Я вручаю вам ці ваші листи, ви їх відкриєте і почитаєте. Чи збулося те, про що ви мріяли? Візьми, Юля.
Знаєте, діти, ви дуже дорогі мені, тому, тому що ви дійсно в мене останні. І кожне ваше слово, кожна ваша увага до мене, ну як, кожен ваш дзвінок, це мені, як кажуть, як бальзам на душу, та й кожному з нас, учителів, тому що ми вас дуже любимо. У школі ви були всякі, були і слухняні, і неслухняні, але ж у сім'ї для матері діти всі, діти. І за кожного болить душа. І ми всі слідкуємо за кожним вашим кроком. Нам хочеться, щоб ви були щасливі, здорові, щоб у вас у житті склалося все якнайкраще, щоб поряд з вами завжди були вірні надійні друзі, щоб ви знайшли ту половинку, свою половинку, щоб життя у вас було особисте склалося якнайкраще. Я вам цього бажаю. Можливо, у когось не збулася ще ваша мрія, то хай вона обов'язково здійсниться. Я бажаю вам також цього. Ну, а всім присутнім в залі також бажаю сімейного затишку, добра. Якщо мчать швидко дуже роки, так як у мене, то давайте не будемо сумувати. Давайте будемо, як кажуть, душі молодими, а душі ж молоді ніколи не старіють. Щастя всім і добробуту.
Ми дуже раді разом з вами переживати ці хвилюючі такі миті зустрічі таких близьких людей. Це насамперед. Але на, надзвичайно щасливі бачити один одного. Нас ось така жменька тут зібралася, але тим не менше це хвилююче, це дуже радісно і, і, і. <laughs> Наше шкільне життя нашого класу було надзвичайно насиченим, я так вважаю. Під час е, всяких різних життєвих ситуацій ми вчилися каліграфічно писати, вчилися розв'язувати приклад з двома невідомими, вчилися якимось фізичним законам, розрізняти добро і зло. І ми дуже-дуже вдячні школі, вчителям за оці ситуації шкільні, які були в нашому, в нашому класі. І хочемо низько вам вклонитися.
Ще, з вашого дозволу, хочемо подарувати ці красиві квіти нашим другим мамам, нашим вчителям Валентині Іванівні і Тамарі Михайлівні.
Ще, що ми хотіли сказати під час цієї зустрічі, скажемо за круглим столом.
Час, щоб щось змінити чи поправити. Ви мої діти. І відпускаючи вас у самостійне життя, я хочу побажати вам, щоб кожен з вас знайшов своє місце в житті, своє підчеркнення. Бо це надзвичайно важливо, щоб збулися всі ваші мрії, щоб ви зустріли свою долю. Але ж як би не склалося ваше життя, будьте перш за все людьми з великої літери. Не скупіться на добро, будьте милосердними. Надію, що через десять років на зустріч випускників з'являться всі учні нашого класу. Хай щастить у всіх ваших справах. Підпис.
І підпис Валентини Іванівни, так як вона ставила в щоденниках. Пол. Я завжди читав.
Ви твоє.
Не знаю, не Так, треба почитати, що ж ти там написав.
Голос читаємо?
Юльки почерк великий, я скажу.
Боже, що я написала?
Оп-оп-оп-оп. Юля, Юлі там дрібний.
Та тут у мене, ти подивися, три слова на всю строчку.
Давайте прочитаємо. Давайте прочитаємо, що там написано.
На.
Юлька все написала аж на дві, я бачу, Ю- Юрко.
Яким я, яким я уявляю себе?
Юрко виділено.
Я, мені що, встать? Через десять років. Зараз я навчаюся в десятому класі загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Виноград. Це треба було так розписувати.
Щоб більше місця було.
Проте зараз я ще не вирішив, де продовжити своє навчання, бо, бо ще не обрав ту професію, яка була б мені, була б мені роботою відпочинком.
Це точно ти писала? А чого брав?
І вільним...
Це я, моє.
А, ти?
Моє.
<laughs> І відпочинком, і вільним часом.
Я вибачаюсь.
Як гарно написано. Хоча вже цього літа потрібно буде вибирати, щоб в одинадцятому класі найбільше звертати увагу на ті предмети, які будуть основою мого подальшого життєвого шляху.
Нічого собі, це наче не я писав.
Я в шокі.
Я щас, щас би таке не написав.
З певним задоволенням я відвідую уроки інформатики, фізики, математики, української мови, історії. А з меншим уроки зарубіжної літератури і біології.
Білою саме менше.
Ну, правду писав.
У вільний час я захоплююся автосправою, щоб у майбутньому, в дужечках, і зараз тримати свій старенький, що не написав в лапки?
Старенький лапки.
Ну да.
О.
Старенький москвич у належному стані. Оскільки я в цій школі лише один рік, то я ще не дуже добре знаю своїх однокласників. Ну, міг би з деякими познайомитися добріше, звісно. Тому не можу уявити їх у майбутньому.
Нижній строк.
Зараз їм побажаю щастя, здоров'я, багато грошей, успішного особистого життя.
Боже, який я розумний лист.
Зараз просльозюся, звісно.
Та ти що?
Щодо мене, то я ще не уявляю себе через десять років. Я, звісно, тебе теж не, не уявляла.
М.
Але одне знаю точно, що якось воно буде. Капець. Отож, подивимося. восьмого нуль п'ятого дві тисячі другого року, середа, урок української мови, дванадцять годин тринадцять хвилин.
О!
Юра!
А секунди, да.
Отак.
Це клас, чесно.
Давай мені це письмо. Треба його зберегти.
Я свої не можу відкрити.
Юль, Юлька, чувствую, не дасть своє письмо. Там про Юрка щось написано, вона не
Та ні, господи.
Сто процентів, сто процентів,
захоче.
Господи,
Та
Бо я
чесно.
що, що, що ж і
стільки,
а, а,
погано написано?
стільки вже, стільки вже
аж звідси, звідси бачу, воно виділено, що жи, жирним кольором.
Юра, Юра, да.
просто виділяла цю людину в класі як чоловік, ну як чоловіка, як, як особь мужської статі.
Ю, Юр, Юрко. Да, ну я кажу, жирним написано Юрко. А, ну, а, а Олег написано нежирним.
Да, Юр, тут жирним написано, дивись.
Да, виділено
Це,
А Олег не
строго.
це значить, Вова С?
жирним, і Вова Си теж не жирним. Да. Вова как си.
А, нічого собі, Вова С є. А Вова Г. Чи Вова...
Вова Б і Вова Х. Ти, кстати, самий перший в списку.
А, то на мене три строчки пішло, а на Вову Г дві.
Одна.
А одна. І на Вову, а на Вову Б то, то взагалі два слова.
Одна! Читати? Давайте я сама прочитаю.
Ну давай.
Якою я уявляю себе через десять років. Через десять років я хочу бути висококваліфікованим юристом всієї України.
О!
На, на, на весну достойне.
Буду одружена з чудовим чоловіком, який має бути обов'язково теж юристом. Жити буду в багатоповерховому будинку в Києві, а через площадку на нашому поверсі, на нашому, житиме моя найкраща подруга Наташка. М.
Наташа К.
Ні, просто написано Наташка. Ну, Кузьміна, звісно. Яка теж буде юристом. В общем, світле будуще у нас. Будемо разом їздити додому в виноградничках. У мене буде двоє діток, старша донечка Альбіна, яке дивне ім'я. І менший синочок Станіслав. Вчитися вони будуть в гімназії найкращій, що є в Києві. <laughs> Якщо це все зі мною станеться, я буду дуже щаслива. У нас з чоловіком буде машина, голуба, як очі мого чоловіка.
Я тебе переплюнула.
І вмістка, щоб помістились туди його і мої батьки.
Я потім скажу, чого.
Іра С. економіст. Вона буде жити...
Еко- економить.
Чого я написала, що ти будеш жити одна?
Ну, каже чоловік, що не дуже. Каже чоловік, економить я не вмію.
Ніна Шпіляр, менеджер по туризму.
Юрко.
Юрко красивий, дуже вихований. Йому, мабуть, личило б бути фотомоделлю, але буде він три крапки, не знаю.
Привіт.
Сергій тракторист.
Ні, що, малий спить?
Він грубий і,
М?
І
Давай я
Почув би він казав.
на той час, напевно, буде розлучений.
перезвоню трошки пізніше.
Боже, яке йому побажала дурне. Капець вообще.
А він недавно тільки подружився, Юля.
Ну, Дана домохозяйка в шубиних ставах.
То так і є.
Бачиш, бачиш.
Андрій сторож в Києві. Охороняє завод. А що, а що він робить?
Навірно, да. Він вроді би охранником працює. Я, я чесно не знаю.
Василь крутий дядько, він просто написано.
Ну да, в селі крутий дядько там за забором живе в себе, за крутим забором.
Кстати, Вова С. Тире, хрещений батько моєї Альбіни, крапочка, програміст.
О, бачиш?
Так що Вова С.
На, на, на п'ятдесят відсотків.
Готовся, готовся бути
Збулось пророчество.
На п'ятдесят відсотків.
хрещеним батьком
Ну,
А,
Юліної Альбіни.
Альбіна не обіцяє, бо якесь таке дурне.
а, а Альбіни, Альбіни поки що нема.
Бо якесь таке дурне ім'я.
Що Альбіна працює?
Мар'яна, вчитель зарубіжної літератури, лагідна і ніжна, завжди при... приязна. Вова Б, крапочка, тире, не знаю. Просто не знаю. Вова Г, <laughs> тире, зістанеться, напевно, в селі. Все. Наташа Л, на той час вона буде мати дорослого сина чи дорослу дочку.
Не угадали. Ці ми не будемо читати, ні?
Вона буде
Може, ради інтересу.
психологом по професії
Не на відео.
і психологом в житті. Чогось таке написала, не знаю чого. Так мені захотілося. Іра Ю, міліціонер. Якось я вас попутала, навірно. Що дослужиться до капітана. Я теж знову знання, звання, звання. Олег бізнесмен, фермер і взагалі універсальна людина. Буде так чи не так, я не знаю, але всі ми маємо обов'язково жити добре і обов'язково дружити з сім'ями.
Будемо дружити.
Да.
Ура!
Да.
Такі в мене був лист.
Я, по-моєму, теж писав.
Але якісь такі, да.
Дивно, що це, що самого нема листа. Я, по-моєму, є ж, хіба я міг пропустити таке діло? А хоча міг, я, по-моєму...
Так а що, нема тут?
Нема Вови.
Вроді кажуть, нема. Я, мабуть, тоді десь...
Ну там щось взагалі нас п'ятеро душ чи шестеро писало, да?
Десь ми, мабуть, я не знаю, що тоді. Це в травні було, коли там, там написано дата?
восьме травня, да, чи яке?
Дата, в когось є дата, бо в мене нічого немає.
восьме травня вроде.
восьме травня, може тоді якісь, не знаю, що тоді.
Читай.
Абрикоси рвалось.
А можна я не буду? Ні, не можна, читай. Читай.
Да, восьме травня, середа.
Давай тебе сприймаємо такою, яку ти є зараз. І все, що там не було.
Якою я являю себе і своїх однокласників через десять років. дві тисячі тринадцятий рік. Ми вже дорослі, у декого є вже власна сім'я. У мене є мрія. Я хочу зробити корисне для людей. Не знаю, про що я думала, звісно. Прагну добитися того, чого не добилися деякі люди.
Я хочу зробити власну справу. Я не хоч... Я не можу уявити усіх однокласників, але за, де... за деяких можу сказати. Дві крапочки. Свиденко В В. Хакер, який є також учителем математики у вузах, можливо, перекладач. Я не определилась, звісно, це вік.
Ну, ти вгадала.
Кузьміна Н С, відомий адвокат, в дужечках, юрист. Коваленко Ю С, перекладач. Точечки, в дужечках, знак питання. Тимошенко І Ю, міліціонер. Чого я про неї думаю?
Та чого я теж міліціонер написала? Я не знаю.
Тимошенко І С, бухгалтер-економіст. Ні, ну, не економлю, звісно, ну, бухгалтерію веду. Тимошенко, е, господи, Тимошенко, Трепак.
У нас тоді, мабуть, такі розмови були, плани.
Да.
Трепак Ю О.
Трепак, а там, а там
Я вже записала мене.
Учитель матем...
Юрко.
Учитель, в дужечках, математики, англійської мови.
Ка? Ну що таке?
Чи я так думала? Не знаю про що, звісно.
Ну, вчитель, да.
Але насамперед я хочу зробити кар'єру. Не тільки здобути диплом чи свідоцтво, а кар'єру. Але це мрії. Дивлячись, як, дивлячись, як обернеться доля, настільки усміхнеться фортуна. Та наша доля в наших руках. Хочу написати пару слів про Лисюк Н М. Не знаю чому. Вона, можливо, стане кондитером чи поваром. Так воно є.
Да, вона повар.
А може, ні. Я думаю, що вона може добитися багато чого в житті. Реальна правда. Та головне – бажання, прагнення. Можливо, можливо, дехто й доб'ється в житті того, про що мріє. Та я всім від душі бажаю успіхів у житті. До побачення на, де... на одинадцять з хвостиком років. восьмого травня дві тисячі другого року, рік, дванадцять годин, дев'ятнадцять хвилин, сорок дві секунди.
Це якийсь четвертий урок навіть. <laughs> Ну, чи третій, чи...
І сорок дві секунди. Я написала зараз секунди.
Ну так.
Ми такі,
Списала в тебе нова
Мене переплюнула.
я оце слухаючи, слухаючи, ну, слова такі ми
Я секунди добавила.
Але ти довше писала.
взагалі в одинадцятому класі були люди з таким,
До дев'ятнадцятої хвилини. Я тут до тринадцятої написав.
В десятому.
в десятому, да?
Я, я написала
Ну, вроді в десятому.
Таким словниковим запасом достатньо, ну,
п'ятдесят.
Да, бачиш.
да.
Да, але тобі.
Я,
Камеру
Бачите,
я, я десь...
видно.
А, а, а чиї там ще листи є?
бачите, які, які ми, які ми розумні люди.
Щось мало ще залишилось листів.
Шпіля, Ткаченко, Кузьміна і Тітовський.
А, до речі, я згадала, що там написано, що в нас буде машина, як очі мого чоловіка. В нас дійсно машина, як очі мого чоловіка, зелена.
Тю. А я забув. Я ж всі ці мероприятия не должен був пропускати.
Може, десь, може, десь потерялися вони. Ну, я не думаю, що вони реально повинні були писати.
Тю. Вона повинна була запечатати. Дивно, щось я не, не участвував в цій кампанії.
Ти, Вова, захищав честь школи десь <laughs> однозначно.
восьмого травня?
А чого ні?
М?
Ні?
Вроді восьмого травня ніхто ніде не захищає.
А де ти був? Ти прогулював?
Мабуть, десь, може, в підсобці був закритий.
<laughs> А тебе закрили?
Ти хотів сказати?
Та я щас
Що ти е, хочеш почитати? Давай почитай. А потім такі.
А говорят, кольцо к разлуке, а я надену сразу два. А я кольцо нас разлучила, а разлучила нас судьба. А я кольцо нас разлучила, а разлучила судьба. Ой, я парабела, ой, я чебурела, ой, забери я. Ой, я парабела, ой, я чебурела, ой, забери я. А ты сорока белобока, а научи меня летать, а не высоко, не далеко, а так, чтоб милую видать. А не высоко.